Сьогодні у нас не кава з коліжанкою, а лимонад з коліжанкою баристою. Хочемо вас познайомити з нашою баристою Веронікою. Hello! <laughs> Перше питання. Який напій ти б заборонила замовляти?
Мабуть, латте без молока і американо без води, бо їх дуже часто замовляють.
Та-да, мені лате. Я до цього часу пила тільки лате, тепер прийшла на капучино, бо вона мені не хотіла робити лате. <laughs> Що замовляють люди, які не розуміються в каві?
Експресо. І flat white, думаєте, щось таке солоденьке або слабеньке, щось таке.
Яка фраза клієнта або нашого гостя, у нас не клієнта, звучить як тривога для барист?
<laughs> Яблучний фільтр на молоці. <laughs> Ужас!
Він у нас готується з яблучним соком, там немає молока. Вип'ємо за цю чудесну рубрику, щоб ми мільйон переглядів вже нарешті зібрали.